Щоб уникнути неприємних або просто кумедних ситуацій в країні, мови якої ви не знаєте, бажано ознайомитися з елементарним словником цієї мови в інтернеті, будь-якому довіднику, у більш досвідчених туристів. В Туреччині, як правило, проблем з мовою не виникає. Весь туристичний персонал товаришує з іноземними мовами. А у самій турецькій мові у відношенні до нашої є кілька мовних курйозів. Наш сарай в турецькій означає протилежне – це палац. Стакан називається бардак. Автобусна зупинка – це просто дурак. А якщо ви скажете водію сполучення «я ваш гід», він їхатиме повільніше. Щодо нецензурних курйозів, два російських слова «сок» та «характер» у турецькій грубі лайки. А ось відоме пісенне «шикідим» навпаки не означає нічого. Щось на кшталт «траля-ля». Щодо мови жестів, почуттів та поваги, турки її розуміють. Саме так нам вдалося умовити муедзина, який співав заклик на молитву в мечеті, а потім і усіх присутніх на молитві, дозволити нам зробити відеозйомку під час намазу, тобто служби. Це відбувалося у маленькому турецькому селищі. Ніхто серед місцевих ані есперанто, ані англійською і тим більше російською не розумів. До того ж, тут більше, ніж у містах, поважають традиції і дотримуються релігійних правил. Одне з них – заборона на зображення людей та тварин. Але нам дозволили.
Із 1928 року державну релігію в Туреччині відмінили, але переважна більшість населення вважають себе мусульманами. Старих мечетей тут багато. Останнім часом з'являються нові. Їх будують на кошти меценатів. 5 разів на день мусульмани здійснюють намаз, молитву. До неї закликає муедзин. Він кілька разів читає або співає арабські вірші, що закінчуються словами «Нема іншого Бога, крім Аллаха». Прогрес бере своє. Сьогодні у міських мечетях муедзина частіше заміняє магнітофонний запис. Перед намазом необхідне омовіння. У дворі стоїть шадирван – спеціальна споруда, до якої підведена вода. Чистота – половина віри. Ці слова приписують Мухаммеду, пророку єдиного мусульманського бога Аллаха.
Щоб увійти усередину, треба залишати взуття біля входу. До речі, це стосується не тільки місць для молитв, а й звичайних приватних будинків. Треба, щоб ноги були покриті хоча б до коліна, і жінкам треба покривати голову. Робити відеозйомку під час молитв забороняється, але ми спробуємо це зробити, аби показати вам, як це відбувається.
У богослужінні арабську мову частково замінили турецькою. Релігійну одежу також носять нечасто, виключення – одяг офіційних священиків під час служіння. Входячи до міських мечетей, люди не залишають взуття на порозі, аби запобігти крадіжкам. Тут застосовують спеціальні скриньки для схову. А у селищних мечетях взуття залишається просто біля входу. Саме слово «іслам» означає покірність, а мусульманин – покірний. Коран – збірник проповідей Мухаммеда, священна книга, Біблія ісламу. Вона написана особливим віршованим розміром, без рим. У Корані викладені усі правила культу. Вони й сформували повсякденні навички побуту віруючих. П'ятикратний намаз, піст та хадж, тобто ходіння на прощу, входять до числа п'яти стовпів ісламу. Також головні догмати – віра в єдиного Аллаха та благочинна милостиня. Іслам має багато заборон, у тому числі на вживання алкоголю та азартні ігри. І хоча багатьох заборон сучасні мусульмани не дотримуються, п'яниць дійсно засуджують, і знайти спиртні напої у громадських місцях не завжди можливо. Два приписи, що частіше виконуються – це заборона на вживання свинини та обряд обрізання. Його святкове виконання відбувається, коли хлопцям виконується 7-12 років. Ще раз відзначу, сучасне покоління не так ретельно виконує релігійні правила, хоча й ставиться із повагою до їх існування. Традиційні обрядові богослужіння мають досить великий емоційний ефект. Це вдалося відчути на власному прикладі. Чималу роль тут відіграють як архітектура храмів, так і незрозуміла, а тому й таємнича мова Корану. Але в місцях, де зустрічаються зовсім різні людські емоційні потоки, можливо, і не потребується дослівного розуміння, достатньо почуттів. Якими вони будуть, залежить від вас.